Усім привіт-привіт! Подивіться, яку привезли зимову красу. 349 гривень ціна, ага, не 349. Дурять. 119. Ось така чашечка. Теж 119 гривень. Чашка зимова. Малюнок з двох сторін однаковий. Тут же ціна співпадає 169 гривень, але тут досить великий об'єм, ще більше, ніж ось тут, хоч ці теж є великі, мабуть, 400 мл є. Такі чашечки з візерунком, він відчувається рельєфний, ціна 149. І 169 гривень такі чашки, вони знизу ширші, а зверху трошечки завужені. І ціна такої чашечки 169 гривень. Так, це є набір. Чашка, кришка і ложка. Ціна 219 гривень. Такий набір із двох позицій, дві чашечки. Вони схожі за тематикою, але різні. Коштують 189 гривень дві штуки. Подивіться, який милий пряник, <laughs> чашечка з шапочкою. Ціна такої чашечки 219 гривень. Ну, супер мила. Набір дуже схожий до ось цього, але в червоному кольорі. Ціна 189 гривень. Так, прянички ми вже бачили. Таке блюдо у вигляді пряника за 169 гривень. Цікаві новинки, вже такі зимові поприїжджали. Так, такі чашечки, такі скляночки. Ціна 169 гривень. Вони з подвійними стінками. І між стінками такі от блискітки зірочки. Такий цікавий варіант з ведмедиком. Тут теж подвійні стінки і дуже багато всяких штучок. За рахунок наліпки не дуже видно. О! Калейдоскоп вийшов у нас. Такі цікаві фігурки, але вони товстіші, ніж стандартно. 169 гривень. Така ємність скляна, кришка бамбукова, трубочка скляна, ціна 149 гривень. Малюнок тільки олені і з одної сторони малюнок. Таке блюдо досить товсте. Merry Christmas. Надпис, коштує вона 269 гривень. Досить важка така тарілочка, таке блюдо. Таке враження, що це якась ручна робота. Видно мазки.
Так, такі цікаві ємності. З малюнками ціна 169 гривень. Тут і бантик, і цікава кришечка. Такі ємності, ну це вже супер зима. Вони не герметичні. 169 гривень. Ці, мабуть, герметичні. Туго закриваються. Так, із камінчиками. Скляна чашечка, ну, таке скло тоненьке. Хто таке любить, бо тут треба бути обережним. 169 гривень. З такими сніжинками красивими. Так, ці ми вже бачили, але були трошки інші малюнки. То був пряник, а тут Hello пише. 169. І блискітки тут інші. Бачите, тут і ялиночки, і сніжиночки, і цукерочки. Так, наступна цікавинка ємність. Така вона кругленька, можна для чаю чи для чогось іншого. 119 гривень. Дуже цікаво, як на склі роблять ось ці малюнки. Я знаю, видувають скло, а як ось це робиться? Мабуть, як видувають, там є на формі такий візерунок. І ще є в червоному кольорі, ціна 119 гривень. Кришки в них металеві. Так, це набір із двох пляшок. Ціна 169 гривень. Ось так вони гарно герметично закриваються. Дуже ось ця надійна застібка. Воно так відкривається вверх і тоді ковпачок відкривається. На жаль, не бачу, що був зазначений об'єм. Хіба вам так на око поміряю, десь приблизно 750, десь до літр об'єм. Так, ці чашки. Ага, це такі, як були зверху, але зверху були червоно-білі, а ці біло-червоні. 169. Було би чудово, якби тут зазначали об'єм. Може, ви бачите, бо я не бачу, який тут об'єм. Так, вау! Яка хатинка блюдо. Краса, рельєфна. Так, коштує така краса 219 гривень. Такий варіант блюдо овальне. Тут теж весь малюнок, він рельєфний. І ціна 389 гривень. Такі санти блюдо, мабуть, керамічне, а може і ні. Ціна 269 гривень. Такі ємності з кришкою. Дуже цікаві. Воно все таке рельєфне. Ось ці візерунки, як в'язані. Так, кришечка і сама ось така кругла ємність. Ціна 339 гривень.
Ви думали, це все? А ні. Подивіться ще, скільки краси. Така чашечка коштує 169 гривень. Мега велика. Мабуть, з 500 мл поміщає. Я вам так на око кажу, бо не бачу, щоб тут було зазначено. 149 гривень ціна на ось такі біленькі, але в них малюнок об'ємний. Такі. Трошки вони інший варіант. Ці нижчі, а ширші, а ці вищі і вужчі. Ціна 119 гривень. Так, такі оленята. Пам'ятаю, минулого року чи навіть позаминулого ходили жарти, а як з таких чашок пити, що мають ось ці вушка. Ціна 169 гривень. Ну, тут, знаєте, я примірялася. Вушка ширші, то, можливо, не будуть виколювати очі. І ще один варіант це вже є така хатинка. Хтось скаже, чому воно мені з пивом асоціювалося, ніби це пінка, а це пиво. Така хатинка, чашечка за 189 гривень. Ємність із кришкою ялинкова куля. В стилі ялинкової кулі. Так, тут є резиночка, буде щільно прилягати кришка. І ціна 459 гривень. Такі трошки рельєфні. Вау! <laughs> Яка ємність з кришкою. 339 гривень. Кришка не герметично закривається. Такий цукерковий посуд, цукерочки. Ціна 169 гривень. Такий салатник за 219. Масляниця за 269. Так, і таке прямокутне блюдо з бантиком. Бантик об'ємний він. І коштує 219. А там олені, олені, дивіться, які красиві в лісі. Ціна 239 гривень. І ще є такі, як сніжинки, білі крапельки. Навіть на білому. Так цікаво виглядає. Так, такий салатник коштує 119 гривень. Так, тут є ціла колекція посуду ось такими ялиночками. Ціна 149 гривень. Тарілочка, мабуть, десертна, але я би сказала, що це порційна. Тут приблизно 20 см діаметр, 149 гривень. Ось ці всі крапочки, вони є рельєфні.
Із ось такого варіанту, як були салатники, ще є плоскі тарілочки порційні з ялиночками. Який вам варіант більше подобається? Такий чи ось такий? Один чи два? Цікаво. Ціна 119 гривень. Є ще з ось цих більшого діаметру. Ми з вами дивилися минулого разу, то я вже до них добиратися не буду. Кому цікаво, то можна подивитись на каналі у папці Sinsay. Там є всі випуски, можете собі подивитися ще інші асортименти, акції, там багато всього цікавого. Таке блюдо, малюнок рельєфний, їх сміливо можна використовувати просто як декор. Собі десь поставити. 269 гривень ціна. Такий чайний набір. Цукерничка із ложечкою, теж керамічною. Тут об'єм невеличкий, мабуть, 150 мл. 189 гривень, а може й 200. Такий чайник. Так, ціна такого чайника 339. Ой, яке це все миле. А це для молока чи вершків. Ціна 189. Чайник заварювальний з ялиночками. Так, він трохи менший по об'єму. І ось ці, наприклад, вони є глянцеві, а цей він є матовий. Так, одною рукою не візьму. Так, 339 гривень ціна. Ще є салатники з такими ялиночками. Ціна одного 289. Така ємність. Можна на соус, на вершки 189 гривень. Чашка вмістка об'ємна за 149 і набір блюдечко та чашечка теж з ялиночкою коштує 219. Все в одному стилі, можна собі цілий сервіз зібрати при бажанні. Серветниця дерево метал. Ціна 169 гривень. На мою думку, є вічні матеріали. Це от метал, дерево і скло. А це святкові зірочки в упаковці одна штука. Вони є картонні, але таким покриті, як вельвет, велюр, щось таке приємне. Вони ось так легенько стягуються докупки і виходить така зірочка. Ціна 189 гривень, є в білому, червоному або у зеленому кольорі. Ще інший варіант зірочки, ось такий з металевим кольором.
Це теж картон, ціна 219 гривень. Ой, все, мені таке треба. 169 гривень, це є контейнер, він прозорий. Я думаю, що це такий як пластик, але гнучкий. І він йде із кришкою, закривається на замочок. Ще би, знаєте, що було цікаво? Параметри десь почитати, який тут є розмір. Бачу, тут гірлянду помістили. Цікаво, скільки об'єм, чи там можна прикраси всі. Такий бант, подушечка чи декор 339. І це ще не все, любі друзі. Подивіться, які декоративні гілочки. Такий варіант, ціна 119 гривень пише. Давайте перевіримо. Так і є. Висота 43 сантиметри. Такий варіант, ціна 149 гривень. Такі вони як литі гілочки. Такий з квіткою 119. Біленькі гілочки з шишечкою. Ціна 169, довжина 30 см. Такі гілочки 119 і 119 гривень. Висота їхня різна. 45, а тут 43. О, основа для віночка. Можна задекорувати, як вам бажається. Можна і так залишити. 339 гривень. Такий варіант. Ціна 169 гривень. Стоячий декор. Висота 16, ціна 119. Такі вази для квітів. Ціна 169 гривень. Ану. Цікаве поєднання, чи краще, коли різні варіанти стоять поруч. Свічка в підсвічнику з пряником. Без кришки. Ціна 219. Мені до серця припав ось такий декор. Дуже затишно виглядає. Ще би була підсвітка, хоча зараз можна і самому доробити, правда? 149 гривень ціна. Такі хатинки. Так, стоячий декор. Бачу, вони різні. Висота 26, це однакова в них. 119, 119. Так, такий варіант. 79. О, ви бачите, вже одразу прикрашена ялиночка на основі дерев'яній. Собі десь в кухні поставив і вже святкуєш. 169 гривень такий варіант.
Так, цей ми вже бачили. Такі віночки зимові. Є два варіанти. Бежевий такий більше, або з червоними акцентами. Ціна 599 гривень. Цей теж 599. А ще є гномики. Досить важкі, ними може теж двері підпирати, а може просто це такий декор. 169 гривень. Може, двері і не втримає, але сидіти чемно буде. Я вже тут заглядаю, бачу, ще новинки поприїжджали. Але, мабуть, ще їх не прийняли, бо ще в корзинках. Такий дозатор для рідкого мила чи, може, плину. До речі, вас так кажуть плин, чи кажуть засіб для миття посуду. Ціна 219 гривень. Така біла хатинка, дозатор для миючого засобу. Ціна 149. Вау, який набір красивий! Це є дозатор для миючого засобу сніговичок і ємність для зубної щітки пасти. І ціна десь має бути, правда? 219. Такий набір.